Вітаємо, шановні підписники та глядачі каналу Grand Way. Літо у самому розгарі. І літо таке, та не саме просте. Навіть сонечко припікає більш ніж звичайно. Але все у природі відбувається як завжди. Літо йде, птахи співають, сонце світить і хочеться чогось такого веселого та літнього, щоб душа трохи відпочила. І хто ж нам зробить свято, якщо не ми самі? Треба брати це діло у свої руки. Ось якщо хочеться чогось такого літнього, веселого, яскравого, то ось давайте порозмовляємо про EDC ножі з яскравими літніми красивими руків'ями помаранчевого та жовтого кольору, <laughs> кольору літнього сонця. Чомусь так сталося, що у нас дуже поважають, мабуть, тому що вважають серйозними, солідними та практичними темні кольори. Чорне, інколи навіть камуфляж, але є у яскравих таких кольорах саме для міського EDC та й туристичного ножа свій сенс. Ну, по-перше, усі давно знають, що яскраву помаранчеву штукенцію важче втратити у траві, ніж річ чорну і особливо камуфляжну. Просто роняєш у траву і щось яскраве бачиш одразу, навіть якщо в тебе зір не 100%. А от камуфляжні та чорні речі ховаються дуже добре. Тому ось перша вигода, як то кажуть. Друга вигода, звичайно, у тому, що EDC ножем ми користуємося у місті, і краще тому б ножу, нашому кишеньковому різачку, виглядати так, щоб не лякати оточуючих. У людей дуже багато пов'язано з кольорами. Про це книжки пишуть люди, спеціалісти, дизайнери, психологи. І краще, коли такий ніж ви дістаєте, і він виглядає не агресивно, виглядає навіть весело, по-доброму. Та що ось ще такий плюс відношення оточуючих, навіть дітей та жінок. <laughs> Краще сприймають саме такі кольори. Ну і по-третє, це те, про що ми вже казали. Просто такі кольори підіймають настрій. І ось вибрати з багатого асортименту Grand Way декілька яскравих складаних ножів, та ще й таких, щоб за якістю, за характеристиками своїми вони були дійсно гарними ножами. Насправді зробити це не складно, бо асортимент багатий і в ньому є багато що цікавого. Тому ножі тут не тільки яскраві, а ще й хороші. Ну що ж, порозмовляємо про них трохи докладніше. Ну, чесно кажучи, ці ножі радують не тільки своїми яскравими руків'ями такого радісно літнього кольору. Головне, що хочеться сказати, що це дуже вдалі, оптимальні буквально EDC ножі, у яких немає нічого зайвого, а те, що є, зроблено з розумом і знаходиться на своєму місці. Це і різучі клинки з якісної нержавіючої сталі, з високими прямими спусками, бо що найбільш за все треба від EDC ножа зазвичай, щоб це був зручний, компактний, неважкий, гарний різак. Ось клинки дуже такої різучої геометрії, різучого профілю, нічого зайвого, ніяких отворів, шпиньків, зайвих там ребер та граней, які будуть чіплятися, забиватися, заважати працювати, заважати різати. Дуже прості ергономічні руків'я, про колір накладок вже казав, вага оптимальна, фліп, буквально пушка, можна працювати однією рукою. Виглядають адекватно, так скажемо, сучасно, приємно. Ніж, на який приємно дивитись, ніж, який приємно і легко носити з собою, ніж, яким зручно користуватись. От запитайте буквально, якщо забрати усі ножі і весь асортимент, який є у світі, складані, а може залишити, ну, один-два, що б ти обрав? І я б сказав би, що оцей єдиний ніж на усі часи виглядав би як один з цих ножів. Така вже думка склалася, скажімо так, за роки користування і через ту кількість ножів, що пройшла через руки за весь цей час. Дійсно, дуже вдалі складані ножі. EDC ніж, як він є. І дуже дивно, що їх ще не розкупили. Ножі ці в магазині Grand Way не перший день. І я не знаю, чи будуть постачання цих ножів знову найближчим часом, може що і ні. Ось якщо вам потрібний дійсно зручний та такий харизматичний, приємний складаний ніж, зверніть увагу. Зверніть увагу саме на ці модельки з серії S. Дуже дивно, що деякі з них ще чекають цього покупця. Хоча ножі ці відомі і доволі популярні. Так, в них є деякі, скажімо так, прообрази брендові, але головне, що ці ножі є у магазині Grand Way, їх легко купити на території України, не треба чекати довго, поки вони до вас приїдуть, переплачувати. Фірма працює не перший рік, обслуговування, гарантія та все таке інше. Але я не думаю, що з цими саме ножами буде якась проблема. Зроблені вони дуже якісно. Тому просто купити недорого, просто заказати, просто користуватись. От зверніть увагу на оці от <laughs> яскраві літні складані ножі. Ну а у нас на цьому все. Дякуємо за увагу. Ставте лайки, ставте дизлайки. Мирного вам літнього неба. Да до скорих зустріч. Нехай щастить.